У нашому зоопарку живе бегемот Казимир. Одного разу він став самотнім. Щоб йому не було так сумно, з далекого Ізраїлю вирушили до нього дві подружки. На шляху до нашого міста вони подолали труднощі. Корабель потрапив у шторм, а в жахливу спеку їх поливали водою. Нарешті вони приїхали. Подружок звали Рікі та Люсі. Казимир почав з ними знайомитися. Люсі була дуже неслухняною. Це занепокоїло Казимира, і тому її відправили до іншого зоопарку. Залишилися Рікі та Казимир наодинці і одразу закохалися. Зараз вони ні на хвилину не покидають один одного.